Будеш міняти, так?
Так.
Регулятор. Трошки зніму, покажу, може комусь буде цікаво, згодиться, може когось не доведе Боже. Ну, в принципі, що не доведе Боже, воно все рано чи пізно все ламається, що ні?
Так.
Все треба міняти. То я вам трошки зніму, трошки прокоментую, але коментатор з мене такий собі, бо я оцій всій техніці, ну, взагалі нічого не розумію. Причому, що часто питаю, <laughs> і все одно забуваю, що воно і як. Да, а штучка ця прикольна, той регулятор. Собі навели температуру, і датчик, до датчика воно під'єднано там, собі датчик в молоці і спокій. І прийшла, бачиш, яка температура на молока в холодильнику. От, і супер. Були, якщо якісь проблеми, то воно ще й піщить, подає знаки, що йому щось не подобається. От така штучка. Покажи, може, спереду ще. Чи воно там. Оцю, може, етикеточку. Збоку, збоку. Оцю. Отаку ж такий терморегулятор ставимо. То ти перепід'єднуєш його?
Так, але треба знайти викрутку маленьку, бо тут велика не влазить.
Ну, давай. Що то ми робимо?
Ну, перевіряю контакти, які куди підключати. От індикатором синій це буде 0, коричневий фаза світиться. І тоді цих два, ну, буде йти на управління реле.
Ну, бачиш, на відео не дуже видно, якщо чесно, яким там воно світилось в тебе, бо щось я не можу так зазняти.
Ну, воно погано світить і отак день погано видно.
Може, й того. О, знайшов викрутку, боже, яка мацюнька. Таке враження, як з дитячого конструктора Лего.
Так.
Диви, покажи. <laughs> Яка мацюнька, диви.
Це місце воно продається разом з реле.
А, типу в комплекті?
Так, там дуже маленьке.
Прикольно. <laughs> Я думала, це і Захар, він любить такі штуки. Як він ще тебе і не стягнув.
На ньому пише датчик 4, 5. Це або біле, або чорне, як з якої сторони.
Щоб я тобі не мішала, хочу зняти і хочу, щоб не мішала. А виходить, телефон тикаю в лице. Ой, да, народ, кожне свято, блін. <laughs> Як не транспортер зламається, то ще якась мусить бути фігня у нас. Не можемо спокійно. Та й спокійно жити скучно.
Мусимо сьогодні це зробити, бо молоко такий продукт, що не покладеш просто десь, чи не поставиш десь просто на холоді, таки треба охолодити, щоб воно не втрачало свої якості. І смакові, і щоб не псувалося. Ой, так.
Так.
Щось помогти чи ти?
Ні.
Окей. Ну, ремонт продовжуємо. Розказуй, що робиш. Показуй.
Під'єднав тут по інструкції, але датчик не знаю, чи буде працювати, бо може не такий тип датчика буде. А все решта.
Але буде охолоджувати, так?
Охолоджувати буде, але до такої температури, як потрібно, ні. Потрібно буде ходити, включати і виключати.
То тоді буде така, як треба температура, 4-5 градусів.
Ну, холодило там до 3 чи скільки за годину чи дві. Знов піти.
Угу. Ну, то ми нам, в принципі, вранці ми ж, ну, будемо подоїмо, головне охолодити, та й заберемо на доставку.
Включити і виключити.
Так що то не проблема буде велика. Головне, щоб сьогодні трошки похолодило до вечора, щоб переробити його нормально, щоб... Бо я так зараз хочу хоч трошечки відпочити. <coughs> То перше число в людей зазвичай вихідні, а у нас, в принципі, як тато мій каже, які там у вас ті вихідні? Подоїти треба, погодувати треба, гній відгорнути треба. Що вранці, що ввечері. То такий собі вихідний. Хіба в день трошки можна якийсь фільм хоча б подивитися. І то діти на канікулах вдома. Працює?
Ну так і ні, ну показує обрив. Зараз ще попробую.
Щось десь не під'єднано добре?
Не бачить просто датчик. Так, чорний.
Угу.
Перекинемо провода. Зараз поміняємо місцями провода в датчику. Якщо не буде бачити, значить він не підходить.
Тоді вже варіантів нема, да?
Ну, треба датчика нового.
А в епіцентрі, наприклад, нема такого?
Ні, в епіцентрі продається в комплекті з отаким реле. Те реле коштує десь до 1500, певно.
А сам датчик скільки цей?
Сам датчик гривень 300.
А окремо не можна, да? Ну, в епіцентрі.
В епіцентрі ні.
Ну, сьогодні працює, певно, тільки один епіцентр. А обнова?
Не знаю.
Обнова. Що тут у нас там ще є?
Зараз як поїдемо шукати, то цілий день пройде.
<laughs> Не бачить?
Ні.
Йо-моє. Так шкода, боже, один день виділили, навіть доставку вирішили перенести. Ну, разом з клієнтами вирішили, але щоб завтра 2 числа возити, перше число, щоб був. Кажу, хоч якесь полежати кіно подивитися. Там мультик з дітьми якийсь новорічний, не знаю, Гаррі Поттера. Ой, та. Вже все зробили.
Тоже єврей.
Угу.
Так як я хотів зробити, не вийшло, бо цей регулятор не бачить датчика. Без нього він працювати не буде. Просто підключив напряму, щоб працювала мішалка. І працював холодильник. І все, блока замовили. Завтра може бути.
Ціна?
Блока
Угу.
3700.
Ще плюс доставка, ну.
Так, і потрібно ще тут є контактор, його також потрібно міняти, бо він трохи погано працював. І перевірити я його не маю чим. От, але ну, десь пробиває нуль. Ну, електрика появляється на нулі. Ну, він дешевий китайський, саме такий, це його поставили нам, ремонтували цього холодильника десь років 3 тому, то вже пройшло.
Угу.
Поставили його і тепер він вже погано працює. Треба міняти все разом.
Ціна?
Ну, гривень 300 ще контактор.
Ну, то таке, то вже, в принципі, 4 тисячі ще плюс, 4 плюс буде.
Ну і це завод так зробили, вони тут ці провода там погано скрутили, поганий контакт йде. Це треба брати, ну, цього пульта, що ми візьмемо, чіпляти, брати ящик ще якийсь під електрику, чіпляти його вже на стіну.
Угу.
І так він буде працювати.
Але ти зможеш то сам зробити?
Так.
Боже, як добре.
Все в гофру треба буде, а поки що буде працювати так. Ну, воно не світиться, не працює, просто тут напряму датчик не підключений, бо він не підходить до цього терморегулятора.
Угу.
Світиться і падає.
А
Холодильник, ну, температура, отакий холодильник отаким термометром.
то ж ти в коптильню ставиш часом? Ні? А, я думала, що ну, якісь похожі просто мені.
Ні, це другий.
Ну-ну.
Ну і все, включаємо. Тут вже 4 градуси охолодилось воно. Але періодично треба буде включати раз 2-3 години.
Угу.
Все, працює.
Так.
Люкс.